Всім привіт! Мені прийшла посилочка. Я тут працюю в теплиці і виписала собі стаканчиків. Зараз я це розпакую і покажу вам, які стаканчики я використовую, щоб у них вирощувати сурфінії, петунії і різні-різні квіти. В цьому році замовила в Агротеремі. Це не реклама, ви можете заходити на Prom.ua і вибирати різних продавців. В різних продавців є різні стаканчики. Мені саме в Агротеремі в цьому році сподобались те, що було в наявності. У мене вже є стаканчики 300 грамові, вони ось там стоять із землею набрані. Також в мене є десь 400 грамові. Рослин, які будуть більший об'єм рости, я використовую такий клійонку, вона довга, така кругла, її ріжеться. У мене вона досить великого діаметру, там виходитиме десь до пів літри землі. А для петуній кущових, алісума і таких рослин, які невеликі, я їх буду садити в стаканчики 200 грамові. Вони приходять в ось такому попаковані. Тут в мене ящику 2000 стаканчиків. Половина стаканчиків із дирочками, половина стаканчиків без дирочок. І тепер я розповім вам, в чому різниця і які стаканчики куди краще підходять. В інтернеті всі розповідають, що потрібно стаканчики з дирочками. Так, вони гарно підходять, але вони підходять для рослин, які ви будете продавати не пізніше кінця квітня. Чому? Тому що ви їх будете поливати. Коли в нас на дворі ще холодно, земля тут може застаюватися вода і коріння буде гнить. Тому ви, якщо їх поливаєте занадто багато, через дирочки вода входить. Ці стаканчики підходять для продажів в травні. Це жарко. І ви просто замучитесь поливати їх двічі на день в отакі стаканчики. Ви їх полили, а воно, вода вся ушла, на дворі жарко, і через півгодини рослина знову суха. Тому на травень я буду садити такі. У мене є петунії, які вже посіяні для ранніх продаж, і є петунії, які я буду сіяти сьогодні або завтра для продажу пізніше, в травні. І я їх буду садити в ці стаканчики. Я їх буду поливати з добренням. Кожного разу в воду я додаю удобрення. І коли ще в квітні холодно, ми квіти поливаємо не так часто, і удобрення, звичайно ж, повністю впитується корінням. В травні, коли дуже жарко, ваше удобрення все буде витікати через дирочки. А от в цьому стаканчику воно гарно залишатиметься, і водичка, і удобрення, тож у вас буде економія. Ходить, начебто всі розповідають, що потрібно стаканчики з ось такими отворами, але ви повинні розуміти, на який час ви їх купуєте. Звичайно ж, тепличники, в кого великі теплиці, вони на магазини привозять всі з отакими стаканчиками. І ви могли бачити, які ті квіти стоять посохші. Вони стоять в таких бумажняних ящиках зазвичай. І людина, продавець, полила ці квіти, і вся вода утекла. Це дуже незручно. Тому потрібно, якщо ви продаєте квіти на опт, або десь домовились, щоб вони продавали ваші квіти, якщо у вас невелика кількість, то потрібно потурбуватись про те, щоб людям було зручно їх поливати і продавати.